Я відповідальний господар. Тренінг під такою назвою провели полтавські зоозахисники для власників тварин. Розповідали про те, хто такий відповідальний власник з точки зору законодавства та моральних норм суспільства, про адаптацію тварин, яких взяли з притулку, та що означає доглянутий собака.
Ми хочемо донести до людей інформацію про те, що дуже важливо бути відповідальним власником, правила, як доглядати за тваринкою, вакцинації, обробки, чому це важливо.
Облаштуйте затишне місце у будинку, покладіть туди іграшки, плед. Тварина має почуватися спокійно та у безпеці. Влаштуйте візит до ветеринара.
Учасники тренінгу – зоозахисники родина Хан утримують вдома більше 70 тварин. Не лише собак та котів, а й птахів, гризунів та навіть лисиць. Тож з власниками чотирилапих вони ділилися своїм досвідом опіки над тваринами.
Перш за все, людина, яка бере тваринку, вона має розуміти, що це дуже велика відповідальність, що ми не можемо потім її комусь віддати або залишити на вулицю. Тобто це член родини. Тільки в такому випадку, якщо ви так вважаєте, треба заводити тваринку. Якщо ви не впевнені, що ви з нею впораєтеся, або що це на все життя, то краще навіть її не брати, щоб потім ми не збирали таких тваринок по вулицям.
Про відповідальність за тих, кого ми приручили, розповіла присутнім і кінолог, каністерапевт та фахівчиня з корекції поведінки собак Ельвіра Попова.
Буває так часто, що це рішення емоційне. І якщо ми візьмемо статистику, то на питання, а чому ви взяли оцю собаку або вибрали цю породу, то люди зазвичай кажуть: сподобалося.
У полтавки Марини дві собаки, тому і відповідальність подвійна, говорить вона.
Да, я в інтернеті знайшла, як попався пост «Потеряшка».
На лекцію прийшла, бо в цій темі, каже, завжди є куди вдосконалюватися.
Мого песика звати Дені. Я вже давно собі хотіла другу собачку, тому що в мене ще одна є собака, їй 16 років, вже 17 пішов, ну тоді їй було 10. І я хотіла ще одну собачку собі завести, бо їй було скучно.
Не оминули увагою зоозахисники і те, як зробити наше місто дружнім до тварин.
Місто дружнє до тварини – це не означає, що тільки влада повинна приймати якісь рішення, а перш за все ми, власники собак, ми повинні робити певні кроки, наприклад, поважати особисті кордони людей, які не мають тварин. І тоді більша кількість людей буде прихильна до тварин, і нам тоді легше буде зробити наше місто дружнім до тварин.
Подібні лекції із зооосвіти для полтавців заплановані і надалі.